Вітаю всіх, мої дорогенькі. Таро вцілілі. Будемо дивитись на Росію. Уцелевшие. Таро уцелевшие, якщо на російській мові, да? Росія після закінчення війни з Україною. Якщо вона вціліє, покажіть мені. Росія вціліє? На таро уцелевшие ми дивимося, чи вціліє Росія після війни з Україною і якою вона буде. Так, чи вціліє вона? Вціліє і навіть сохранить целостность, не розпадеться. Не розпадеться. Ох, більше всього по двойки кубків вона приросте якоюсь територією. Закінчена війна буде дипломатичним шляхом. І в Росії це буде об'явлено як перемога, як радість. Яка її подальша доля після війни з Україною? Тройка мечів. Імператор. Ієрофант. Тройка жезлів. Дев'ятка пентаклей. Ну, вони створять свій союз. Тройка мечів — карта тяжка. Тройка мечів — це поразка. Так? Те, що там буде об'явлено побєдою, і що вони більше всього будуть празднувати і приймуть це як перемогу, і приростуть більше всього на якийсь час якоюсь територію, яку признають тільки вони. Да? Для них це буде тяжелейша поразка. Їм буде дуже тяжело. Тройка мечів — це карта, ну, по трьом направленням ти потерпів пораженням. Там економіка, да, війна, народонаселення поменшало там на пару мільйонів, а може й більше, і так далі. Да? І тим не менше, імператор, ієрофант. Ієрофант — це у нас Європа, Західний світ. Імператор у моєму розкладі — це Україна, Зеленський, наша влада. Наша влада, да? Тройка жезлов і дев'ятка пентаклей. І тим не менее, якимсь чином будуть налагоджуватися стосунки і з Європою, і з Україною. Як би це зараз парадоксально не звучало. Туз жезлів, нові енергії, король мечів. Вони так само будуть вооружатися по новой, новий виток вооруження, тройка кубків в союзі з якимись іншими країнами, двома як мінімум.
Будуть будувати плани, туз мечів, на мілітаризацію, на подальші війни. На подальші війни. Що нам треба ще знати про Росію після війни з Україною? Імператриця Україна, десятка кубків, дев'ятка кубків, двойка мечів. Дивіться, більше всього ми будемо вступати або в Євросоюз, або в якийсь іще союз. Да? По дев'ятки кубків наша мрія ісполниться, тому що імператриця – це Україна, десятка кубків – це процвітання, це союз якийсь, у мене це Європейський Союз. Да? Наші мечти збуваються і цьому будуть препятствувати вовсю, не дати цьому здійснитися. Це буде їхня головна задача після війни. Що нам треба <clears throat> ще знати? Ну, нічого нового. Нічого нового. Понімаєте? Колісниця – це війна. У них все буде направлено на війну. Поведінка їхня буде розбалансувати всіх, внести хаос, пускати пыль в глаза, якісь ілюзії говорити, да? Вести себе подло, вести себе подло. І всі їхні мрії, помисли на дальнішу війну. Карта Колісниця, дальніша війна. Сонце, королева жезлів. Боже, знову будуть грозити ядеркою. Знову. Якщо навіть прийде новий правитель, буде те саме. Дії будуть ті самі, які були і до цього. Да? Угроза ядеркою. Навіть якщо вмісто Пуйла прийде король Пентаклей якийсь, ну, інший правитель. А також по цій карті можна сказати, що будуть з Трампом, з Америкою, не обов'язково Трамп, ну, а з Америкою, да, соревнуватися, в кого більше ядерної зброї. Восьмірка мечів ідуть в ограниченнях, санкції з них повністю не знімуть, і вежа. От як би важко їм не було, але в цій колоді вежа ціла, вони не рухнуть. Не рухнуть вони після нашої війни, яка так чи інакше скоро, мабуть, закінчиться. Дасть Бог. Якщо ми знову не виберемо іншу ветку реальності, а ми можемо це зробити. Ми – це наш світ. Все, мої дорогенькі, все, що могла, показала.